Дайте довчитись в ЖВІ і поверніть нам статус студента. З такими плакатами до облдержадміністрації вранці двадцять п'ятого листопада прийшли студенти Житомирського військового інституту імені Сергія Корольова. двісті п'ятдесят юнаків та дівчат з другого, третього та четвертого курсів, які оволодівають чотирма цивільними спеціальностями, ще з вересня опинились у підвішеному стані через реорганізацію вузу, розповідає студент вишу Олег Копаниця. Молодий чоловік каже, невідомо навіть, чи вдасться закінчити навчання саме у військовому інституті.
Вони нам обіцяли дві, два тижні, два тижні все завершиться. Це було до листопада місяця, поки студенти, ну, не почали відкрито проявляти своє невдоволення. Управління університету запропонувало їздити разом з ним в Київ. Ми ходили по цих кабінетах. Люди, більшість людей чули про цю проблему вперше. Але все це, ну, нас побачили люди, ми ходили, їздили це, але це, ну, не приносить ніякого результату, тому що ми це, ну, нам сказали прямо в міністерстві, що ми дуже пізно просто з цим посхватились. Зараз обіцяють, що все вирішиться. Ну, так як було це спочатку, з першого вересня.
Питання необхідно вирішувати на рівні Кабінету міністрів, вважає начальник Житомирського військового інституту Юрій Даник, який прийшов на Майдан Корольова разом зі студентами.
Це питання вирішується саме в Міністерстві освіти і науки України. Але його вирішення, реальне вирішення, можливе лише в Кабінеті міністрів України безпосередньо. Тобто необхідна, як ми бачимо з всіх перипетій, постанова уряду, в якій буде визначено порядок підготовки фахівців різних міністерств і відомств в навчальних закладах різних міністерств і відомств.
Після зустрічі з начальником інституту до студентів вийшов перший заступник голови облдержадміністрації Геннадій Дмитренко. Чиновник запевнив, про проблему військового інституту знають і, не покладаючи рук, намагаються її вирішити.
Це дві проблеми. Перше, це фінансовий ресурс, щоб постанова Кабміну, розпорядження, яке було прийнято в одинадцятого числа, пішла на бюджетний комітет, на бюджетному комітеті розподіл фінансового ресурсу зробили. І щоб виплачували заробітну плату викладачам і платили стипендію. І щоб ми бюджетний рік були з фінансовим ресурсом. Другий етап – це друга проблема, щоб ви дійсно закінчили ваше навчання в вузі, в якому ви вчитесь. Це треба готувати повторно постанову Кабміну і виносити до неї. Ми над цим працюємо теж. Голова облдержадміністрації особисто сьогодні їде в Кабінет міністрів України, щоб вирішити ваше питання.
Втім, слова Геннадія Дмитренка не влаштовують студентів, і ініціативна група йде спілкуватися з заступником голови ОДА та головою Житомирської обласної ради. Чиновники запевняють, вже до кінця тижня допоможуть вирішити проблему студентів військового інституту.
Складностей великих, які б не вирішувались, з цього приводу немає. Ми зараз вже розподілили напрямки, де підсилить, де обласна рада візьме участь. Стосовно адміністрації, голова їде на Кабмін, по Кабміну питання закриваються. Міністерство освіти, я особисто беру на себе зустріч з Квітом для того, щоб вирішити це питання з підписом, з кодом. Тому давайте ми просто визначимо, по-перше, Якийсь проміжний час для, для результатів, для того, щоб ми з вами зустрілись.
Це для вас. Це, це для Олександровича.
І обміняємося телефонами для того, щоб ви через вас могли всіх студентів тримати в курсі, що відбувається, як ми рухаємось, для того, щоб, щоб просто зняти цю соціальну напругу.
Тут викладена проблема в повному обсязі. Тут всі питання. І зараз ми з вами, якщо ви дозволите, ми договоримося.
Втім, студенти налаштовані рішуче і якщо найближчим часом питання їх статусу не буде вирішено, готові їхати з пікетом під Міністерство освіти і науки до Києва.